Були в тих було
Говоріть, говоріть.
два зрадники з Імшани.
Угу.
Мгм. І що то були за зрадники?
Підпілля. Мшанські?
А ви знаєте, хто то був?
Знаю.
Та? А як називалися?
Один Євген, а другий Роман. А вони мало, вони були, вони в нас спочатку набули, прийшли, і вони навіть не успіли той во. Вони потім, як їх відіслали в таку групу туди на Мостиска, то мали, якщо від Поріччя аж туди на Мостиска. Вони мали туди їх не то. Хіба ті там були і добрі, і вже слідкували за ними. І то на один, а він того другого, на того другого так ще нічого дуже не підозріли. Но знали, він друг, він його взяв, він його познакомив, його потягнув за собою. А той вже був щось пару років. І воно так робило на москалів. Де була засідка, то вони, як там, то було Ямельні, Ворцлі, то вони давали, він писав свої ті, а то потім ті вже знали, то вже там ті слідили за ними, вже все, ну не могли людину знищити, як знали, що ще немає точного доказу.
То Служба безпеки, так? СБ слідкувала за тими хлопцями, за тими зрадниками.
Ну, КГБ, то і так.
Мгм.
І НКВДисти, КГБисти.
А як виявили, що вони зрадники?
Ну, та підмічали, що то він щось забув, що він вертається, що він щось собі пише. Вони мали такі офіцерські сумочки, той носив таку офіцерську сумочку. І так знали, що їх так замічали, що щось і скриває, хоч то чи ще страшне, як там щось пише, чи щось. Ну, вони вже підмічали, бо вони ж разом
Мгм. І що з ними сталося? Знищили їх чи наші знищили?
знищили того першого, того там не знищили, то вони ж знали, що. І тоді там підсліджували, ті приходили, деколи приходили, там їм давали знати, але до нас вони не приходили. А потім того забрали, вже добре вислідили, тоді там привели його десь в ліс,
То кого?
а того агента з Імшани.
Угу.
Угу.
Привели його вже в ліс, І тоді то його. Тоді вони все там з ним. Ти що зробив, ти що, ти що. Ну, він знав йому то його. Остатній, він знав, що, то, що вони з ним, що його не залишать живих. І він все признавався. Все признавався, що він робив, як було, що ти на ту хату, що ти на ту хату. А що ти казав, чи ти що казав, вони в нас мало були, щось, може, два-три рази. А що ти казав на Хомових, що ти казав? А ми нічого не казали, ми казали, а що мали казати? Що мав казати? Я казав, що ті ще питають за кожну хату, де квартирують. Я казав, що ми там квартирували і ми давали дівчатам читати літературу. І таке, що вони давали дівчатам читати літературу. Потім тата кликали, тато каже, так, було таке. Тато каже, то але а що я мав сказати? Що прийшли до нас, ми не то, та я маю діти, в мене діти малі, то я також, у мене сім'я, діти, я також дружу за свою сім'ю. Я казав, вони кажуть, вони мені сказали, а як я мав відпертись? Ну то будьте, я ще не мав відпирати. І все, і вони, тато признав, так, так, були в нас. І от таке. А того туди завезли в ліс, знищили. І все.